Доброго дня! Минув ще один тиждень, і ми знову з вами. Це іміджевий проект Одеської національної академії харчових технологій «Обери професію зі смаком» та її ведучий Олег Романовський. Ми знаємо про вищу освіту все. Наші гості – Ткаченка Оксана Борисівна, доцент, доктор технічних наук, декан факультету технології вина, консервованих продуктів та товарознавства. Доброго дня!
Доброго дня.
Бондар Сергій Миколайович, кандидат технічних наук, доцент, декан факультету технології і безпеки м'ясних, молочних продуктів та екологічного менеджменту. Доброго дня!
Доброго дня.
І одразу ж до вас перше питання. Що саме вивчають на спеціальностях технологія м'яса, технологія молока та технологія риби?
Да, ліпше було б сказати, чому ми саме навчаємо, тому що навчання студентів – це такий дуже делікатний процес, і він передбачає, перш за все, перш за все, це тісне спілкування викладача і студента. Всі навчальні плани, які ми маємо на факультеті, що стосується технологій, яких ми готуємо, вони побудовані таким чином, що десь приблизно шістдесят відсотків дисциплін, які вивчають наші студенти, це е, ті дисципліни, які нормує нам міністерство, а сорок відсотків дисциплін кожен вуз, як і наш вуз, має право встановлювати сам, в залежності від своєї специфіки, подальшого їх працевлаштування і таких інших факторів. Студенти, яких ми навчаємо протягом бакалавріату, а потім як спеціалістів і магістрів, вивчають досить цікаві дисципліни. Треба сказати, що в будь-якій спеціальності є блок гуманітарних дисциплін, професійних та практичних дисциплін, і ці дисципліни тісно пов'язані одне з одним. Таким чином, щоб потім, коли на виході цей студент уже тісно спілкувався зі своїм роботодавцем, він був вже сформованим громадянином, він був патріотом своєї спеціальності. Він міг орієнтуватися в цьому складному житті, яке зараз у нас в країні, і мав досить таки пристойні професійні навички, які дозволяють йому чітко розуміти, навіщо він цю спеціальність отримав. Подальша професія, яку він буде мати в своєму житті, вона повинна перш за все йому приносити і задоволення, і матеріальний зиск з цього він повинен мати. Таким чином, наші студенти, вже починаючи з першого курсу, починають е, е, залучатись до вивчення спеціальних дисциплін. Це дисципліни, які вивчаються протягом одного або двох семестрів, або навіть довше. Вони пов'язані зі специфікою сировини, яку вони потім переробляють готові харчові продукти. Це дисципліни, які пов'язані з такими пізнавальними мотивами, що стосуються харчування людини взагалі, впливу на організм людини і її здоров'я тих компонентів їжі, які вона вживає протягом свого життя. Це ті дисципліни, які вивчають, як управляти якістю харчових продуктів і як суто технологічними прийомами з якісної сировини виготовляти якісні і високоякісні, безпечні для людини харчові продукти. От такі дисципліни вивчають ті студенти, які навчаються, коротко кажучи, на тих спеціальностях, що пов'язані із всім, що зв'язане з м'ясом, з молоком, рибою, морепродуктами. Ну, останнє французи називають фруктами моря, як ви знаєте. І ще одна спеціальність, яка в нас є, це екологія охорони навколишнього середовища, напрям підготовки в бакалавріаті, який потім на рівні спеціалістів і магістрів розгалужується на три спеціальності: екологічна безпека, екологічний контроль і аудит і прикладна екологія. Це взагалі, то кажучи, спеціальність, яка трохи відрізняється від технологічного напрямку, вона більш стосується гуманітарних таких питань, які пов'язані з тим, що зараз у всіх на слуху, як то кажуть. Екологічна ситуація в нашій країні, захист довкілля, ті питання, які пов'язані з безпекою харчування навіть на рівні міжнародних відносин. Останнє питання ці зараз по телебаченню широко обговорюються.
Тобто, ким зможуть працювати спеціалісти з цього напряму?
Спеціалісти останнього напряму, вони, як показує досвід, можуть працювати в досить різних сферах і не тільки пов'язаних з харчовими виробництвами. Наші випускники добре рекомендували себе на посадах, які є в міських органах, які стосуються екологічної безпеки, в різних консалтингових і аудиторських фірмах, що пов'язані з розробкою і перевіркою питань безпеки на харчових і інших виробництвах, з розробкою стандартів, сертифікатів на рівні інженерів-екологів. До речі, кажучи, якщо нагадати закон про екологічний аудит дві тисячі четвертого року, він зобов'язує кожне підприємство харчового і нехарчового профілю мати саме спеціаліста такого профіля. Ну, інша справа, що він як виконується, це вже справа нашої держави і нашого міністра, відповідно.
Але на передових підприємствах, мабуть, усюди є такі спеціалісти.
Вони не всюди є, але всюди повинні бути. Вони, справа в тому, що підприємства харчового профілю насамперед потребують наших випускників, тому що саме наша спеціальність, вона тісно пов'язана з харчовим виробництвом спочатку. Вона започатковувалася як спеціалізація екологія харчової промисловості. Ну а в минулому році вже вона розгалузилась на три напрямки: екологічна безпека, як я вже казав вище, прикладна екологія і екологічний контроль аудит.
Ви торкнулися дві тисячі четвертого року, а я знаю, що цей рік був для вас також Дуже успішним, адже саме в ньому було відкрито спеціалізацію технологія морозива. Чи актуальна вона і досі? Адже у Одеському регіоні досить мало підприємств, які виробляють морозиво.
Пане Олеже, їх практично немає, на жаль. Ситуація з виробництвом морозива в Одеському регіоні традиційно погана вже декілька років поспіль. Однак та державна програма, яка є і висвітлена на рівні нашого губернатора, дозволяє нам з оптимізмом дивитися на розвиток цієї галузі харчової промисловості. І це перше. А друге, те, що ми працюємо на всю Україну, не тільки на Одеський регіон. Невеличка група спеціалістів, які займаються питаннями, пов'язаними з випуском морозива, у нас розходиться, як то кажуть, на ура. Кожен рік, два рази на рік ми на ярмарках вакансій цю картину наблюдаємо, тому що наших спеціалістів забирають і в Луганськ, і в Донецьк, і в Житомир, і в Київ, не дивлячись на те, що в Києві він є споріднений нашому, нашій академії вуз, але спеціалістів в галузі технології морозива там не випускають, не кажучи вже про ті харчові вузи або вузи харчового профілю, які є в інших обласних центрах. Так що ми на цю спеціальність досить дивимося оптимістично і закликаємо всіх все-таки до неї придивлятися, і на майбутнє теж.
Дякую. Оксана Борисовна, Украина вошла в пятерку стран по винному туризму в Европе. Насколько это относится к реальной жизни и к Одесской национальной академии пищевых технологий?
<clears throat> Да, действительно, Европейская ассоциация культурного и туристического обмена признала Украину как страну перспективную для винного туризма. Что это значит винный туризм? Это прежде всего объекты винного туризма. Это дома, в которых производится вино. Есть ли у нас такие дома? Центр культуры вина Шаба. Это дом вина? Да, конечно, это очень большой и самый успешный на сегодняшний день, наверное, дом вина. Вина Гулиевых, колонист Плачкова. То есть у нас уже есть сегодня очень интересные объекты для посещения. Но у нас еще огромное количество маленьких домов, маленьких хозяйств в деревнях, где люди издавна, несколько поколений производят вино. И это Болградский, Измаильский, Тарутинский, Татарбунарский, Овидиопольский, Белгород-Днестровский район. Везде в деревнях люди делают вино, это всем известно. У них есть виноградники достаточно большие, гектары и, и больше. И вот когда сегодня к нам приходят ребята из таких семей, то мы начинаем с ними работать буквально с первого сентября. Мы начинаем строить так называемую винную дорогу вместе с ними.
Ну, например, в этом году пришли первокурсники, и мы попросили, чтобы те из них, кто сделал вино этой осенью, привезли его на кафедру. Мы его вместе продегустировали, мы его проанализировали и попросили родителей, чтобы они оставили резерв на пять лет для того, чтобы а, этот конкретный студент а, мог изучать не в общем вино, а изучать свой собственный виноградник, свой собственный край, свои собственные, свои собственные возможности. И тогда через пять лет он получит историю развития своего вина, он поймет, с чем он работает, какие, какие у него перспективы. И кроме диплома о высшем образовании, я надеюсь, и профессии винодел, он получит в руки уже бизнес. И таким образом мы сможем построить вот эту самую винную дорогу и сделать нашу страну привлекательной, и нашу деревню привлекательной.
Востребована ли специальность технология консервирования и сегодня, так как она была востребована ранее?
Я хотела бы, чтобы на этот вопрос мы ответили вместе с телезрителями. Прежде всего, уважаемые телезрители, уберите из своего сознания сейчас тот устойчивый образ, ассоциацию, которая у вас возникает при слове, э, при словосочетании технологии консервирования. Это, наверное, банка с бабушкина банка, банка с консервированными огурцами и помидорами. Я хотела бы сказать сразу, что никто консервированных огурцов и помидоров не отменял, но теперь, опять-таки виртуально, отправьтесь в ближайший супермаркет, на полки магазинов взгляните, своих ближайших, и посмотрите, какое количество современных новых продуктов, которые вы классифицируете как консервированные продукты, появилось в наших магазинах. А теперь не уходите от этой полки и посмотрите дальше, кто производит эти продукты. В основном это украинские производители. А теперь еще раз посмотрите, сколько у нас появилось новых брендов, чисто вот, которые связаны с консервированной промышленностью. Это Чумак, это Господарочка, это Верес. Я не буду дальше перечислять, потому что мало времени. Но это все украинский продукт. Так скажите, пожалуйста, является ли перспективным эта отрасль пищевой промышленности? Мне кажется, что вот в современных условиях, таких достаточно жестких ритмах жизненных, в связи с изменяющейся экологической обстановкой, производство консервированных продуктов является одной из самых перспективных отраслей пищевой промышленности. А что касается подготовки специалистов, то она ведется в нашей академии на одной из старейших кафедр, которая была организована еще в тысяча девятьсот тридцать первом году и которая подготовила целую плеяду и производственников, и ученых, подготовила огромный методический материал, учебники, по которым студенты учатся. У нас на сегодняшний день связи более чем со ста пятидесятью предприятиями консервной и перерабатывающей промышленности. Я считаю, что это достаточно большие перспективы для того, чтобы задуматься тем родителям, которые будут определять судьбу своих детей вот в ближайшем будущем.
В вашем факультете есть такое направление, как товароведение и экспертиза в таможенном деле. Действительно ли ее выпускники смогут работать на таможне?
Да, смогут, у них достаточно большие возможности для того, чтобы работать по специальности. Они могут работать в одном из подразделений таможенной службы Украины. В частности, они могут работать в Центральном таможенном управлении лабораторных исследований и экспертных работ и в их региональных представительствах. Для этого студенты получают полный спектр необходимых знаний. Они изучают такие дисциплины, как таможенное дело, экспертиза товаров, экспертиза драгоценных металлов, ювелирных изделий и культурных ценностей, экспертиза э, наркотических, взрывчатых веществ, отравляющих веществ. Они могут проходить практику, э, производственную практику и преддипломную практику в Южной региональной таможне, а в частности в подразделениях, которые осуществляют экспертизу всех групп товаров, продовольственных и непродовольственных. Ну и кроме этого, параллельно с обучением в нашей академии студенты могут закончить военную кафедру в Институте сухопутных войск, соответственно, получить военное звание, и значит, они могут также работать на таможенных постах, где, собственно говоря, и осуществляется оформление, экспертиза всех товаров и транспортных средств, которые пересекают границу Украины.
Спасибо большое. А мне хотелось бы напомнить нашим уважаемым телезрителям, что восемнадцатого февраля в десять часов утра состоится День открытых дверей в Одесской национальной академии пищевых технологий. Мы приглашаем всех, кто хочет узнать о качественном высшем образовании. И еще одна важная новость. Пожалуйста, не забудьте до двадцатого февраля подать ваши заявки на прохождение тестирования. В этом году количество предметов увеличено до четырех, да, которые можно сдавать. А деканов мы, наверное, сейчас попросим озвучить, какие же необходимо сдавать тесты. Сергей Николаевич, на ваш факультет что нужно знать?
На наш факультет, так само, як і на всі технологічні факультети, перш за все потрібно скласти тестування з української мови і літератури, математики, який є профільним предметом, і третій, і четвертий – це хімія або фізика. Це ті предмети, які технологи повинні обов'язково складати при незалежному тестуванні. Екологи між вибирають українську мову, математику і географію або хімію.
Угу. Спасибо, Оксана Борисовна.
На товароведение и экспертизу в таможенном деле студенты должны, абитуриенты должны также сдавать украинский язык, литературу и математику, и э, географию, либо химию по выбору. На все технологические специальности, э, точно так же, как и у уважаемого коллеги, это украинский язык и литература, математика э, и э, химия, либо физика.
Мгм. Мы напоминаем, что по обязательной дисциплине, это всегда у нас украинский язык и литература, минимум сто двадцать четыре балла нужно набрать, по профильной минимум сто сорок баллов и по дисциплине, которая является на выбор, минимум сто двадцать четыре балла.
Абсолютно верно.
Э, Также в академии у нас есть курсы, подготовительные курсы, э, которые смогут э, подготовить очень хорошо для э, будущей успешной учебы э, в Одесской национальной академии пищевых технологий по тем направлениям, которые интересны для абитуриентов. Э, ну вот давайте представим такую ситуацию. Допустим, я абитуриент и еще не решил, на какой факультет поступать. Вот какие бы вы доводы привели, э, встретив меня в приемной комиссии, для того, чтобы я поступил именно на ваши факультеты, Сергей Николаевич?
Ну, я повинен сказати, що в присутності моєї чарівної колеги було б неетичним казати про те, що мій факультет кращий, ніж її. Це саме стосується моїх колег-технологів. Не забувайте, що технологічних факультетів у нас досить багато, а спеціальностей тим більше. Так? Я людина м, такої м, корпоративної культури і етики і вважаю взагалі, що всі технологи в нас в академії – це найкращі взагалі в Україні спеціальності, які можна тільки вибрати. Все інше хай людина вибирає, коли приходить в приймальну комісію, спілкується по телефону, за емейлом або краще очі в очі. Як то кажуть, для цього в нас є дні відчинених дверей, де ми виступаємо, кожен з деканів, а потім відповідаємо на питання, які вони нам задають, наші шановані абітурієнти, а в майбутньому студенти. Одне я скажу, що я насамперед патріот своєї спеціальності, технолог, як то кажуть, до мізку кісток. Тому вважаю, що кращої спеціальності не може бути. І ця спеціальність технолога, а в рамках цієї спеціальності те, що пов'язано з м'ясом, молоком, біоресурсами і екологією, це те, що дасть людині пристойний достаток в майбутньому і дозволить почувати себе впевнено і утримувати свою сім'ю, дітей і так далі, і дивитись в майбутнє з оптимізмом. Так я вважаю.
Оксана Борисовна.
Но мне после таких слов коллеги совершенно нечего добавить, кроме того, что все мы действительно являемся патриотами э, своей специальности, своей технологии. И, конечно же, мы будем э, убеждать абитуриентов э, чтобы они поступали именно на наш факультет. Каждый на, <laughs> на свой.
Хай вони приходять до нас, ми пояснимо це як треба.
Да, то есть мы всех ждем восемнадцатого числа, в субботу в десять часов утра. Э, приходите и узнайте более подробно о каждом из факультетов. Э, ну, а вот ваши выпускники, насколько они э, часто при-, посещают вас, насколько вы сотрудничаете, сотрудничество бизнеса и науки? Э, коротко, если можно, Сергей Николаевич.
Ну, якщо можна так сказати, що це, це співробітництво наше продовжується вже багато-багато років. Я вже на посаді декана вже скільки, страшно подумати, десятий рік практично, да, скоро буде. І за ці роки випустили ми не один десяток і не одну сотню спеціалістів, які ми взагалі в своїй роботі, я думаю, моя шановна колега підтримує мене в цьому питанні, стараємось робити так, щоб деканат для людини, для студента став рідним таким домом, де вона могла б поділитись тим, що в неї на душі. Не тільки з питань отримання якихось знань, а взагалі, такі, як то кажуть російською мовою, житейських, да, справ. У нас в деканаті вже заведено багато років так, що кожен з випускників залишає свою адресу. Не тільки, не тільки свої дані в відділ працевлаштування подає, а й в деканат. І ми з багато-багато років, навіть до тієї пори, коли людина вже не одружиться і вже не має своїх діток, і своїх діток навіть присилає до нас вчитись.
І ви підтримуєте з ним зв'язок на навчання.
Так.
Дуже вам дякую, наші гості. А наступного тижня ми разом з вами привітаємо призерів конкурсу «Найкращий абітурієнт дві тисячі одинадцятого року». А з вами сьогодні були Ткаченко Оксана Борисівна, доктор технічних наук, доцент, декан факультету технологій вина, консервованих продуктів і товарознавства, та Бондар Сергій Миколайович, кандидат технічних наук, доцент, декан факультету технологій і безпеки м'ясних, молочних продуктів та екологічного менеджменту. А також програма «Обирайте професію зі смаком», іміджевий проєкт Одеської національної академії харчових технологій. І пам'ятайте, ОНАХТ – це кращі традиції інженерної освіти з тисяча дев'ятсот другого року. На все добре, легкого вам тижня!